Зачистили міста пайки болгаркою. І зараз нанесемо флюс. Нанесли флюс. Спробую спочатку, де він є, отакий, обичний спиртовий СКФ. Якщо ні, то кислоту тоді. І будемо пробувати паяти. Так, поставив телефон, щоб було видно. Прогріваємо. Воно розтікається, притом дуже. Так, треба взяти дерев'яну якусь паличку, щоб розмазувати. Зараз знайду, секундочку. Знайшов отаку паличку дерев'яну. І пробуємо його підігріти і на місце поставити. Щось у нас не дуже виходить. Мабуть, тому що тут випуклость. Або прогріть надо хорошо сначала. О, прогрівається. Дуже легенько так наносимо його. І щоб воно підстивало трошки. Ну, можна з тої сторони, якби щось було, підложити, щоб воно не провалювалося. Тоді буде гарно виходити. В принципі, получается нічого. Сейчас попробуем ще потом зачистити його. Ми подивимось, що вийшло. Як мені, треба додати трошки флюза. А де я його? Ага, ось поставив. Щоб краще прицепило. Небагато, так чуть-чуть, щоб воно мало таке більш однорідне покриття.
Сейчас попробуем зачистить, глянем, що буде. Ну, підзачистили ми, в общем, вийшло от так. В принципі, нормально. Я думаю, що не должно текти. Можна трошки дужче зачистити, но не надо.